Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про нову тапалку від біржі Gate, яка не змогла залишатись осторонь тренду і також запустила свою клацалку з призовим фондом в один біткоін та іншими додатковими винагородами. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо, що нам потрібно робити та які умови виконати для того, щоб мати можливість отримати ці винагороди. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Ну, для початку ви повинні бути зареєстровані на біржі gate точка io. Якщо ви цього ще не зробили, реєструйтесь, реєстрація доволі проста, думаю, не потрібно нікому пояснювати, як реєструватися. Далі у вас обов'язково повинна бути верифікація першого рівня. Для того, щоб її пройти або перевірити, переходимо сюди, далі верифікація фізичної особи. І тут верифікуємося за допомогою своїх документів, таких як паспорт, водійські права або інші документи, які засвідчують вашу особу. Також ви можете пройти додаткову перевірку, але це не обов'язково, це просто збільшить ваші ліміти та обсяги на біржі. І також, якщо у вас виникли якісь питання щодо верифікації, можна ось тут все це почитати та ознайомитись. Ну і після того, як ви все це зробили, ви вже можете приймати участь в цій роздачі. Ну але спочатку давайте ознайомимось з інформацією щодо роздачі, що нам потрібно робити та які умови виконати. Для цього ми переходимо в їхнє оголошення, далі діяльність. Посилання на статтю я також залишу в описі, щоб вам самим не шукати все це. І тут знаходимо ось таке повідомлення. Gold Rush, натисніть, щоб заробити золоті боби. один бі ті сі чекає на вас. Переходимо на статтю і тут все детально розписано, що нам потрібно робити, які умови ми повинні виконати для того, щоб претендувати на цю роздачу. І давайте більш детально ознайомимося. Перше хочу сказати, що ця активність буде тривати до двадцять дев'ятого жовтня, так що час попрацювати тут ще є. І перше, що ми бачимо, це дорожня карта. Тут вказано: натисніть кнопку, щоб увійти на сторінку події, або натисніть на значок Gold Rush банер на домашній сторінці додатка gate точка io. Почніть гру, натисніть, щоб накопичувати золоті боби, покращуйте ваш рівень значка та розблокуйте винагороди. Скажу відразу, що ця тапалка працює лише на смартфоні, тому краще встановіть собі додаток gate точка io, так вам буде набагато зручніше працювати, ну або можете через смартфон працювати також через браузер. Ну і тепер щодо винагород, джекпот приз один бі ті сі. Після завершення події одного гравця випадковим чином виберуть з тих, хто отримав рівні значків Silver, Gold, Diamond, Epic або Легендарний, і він отримає приз один біткоін. Також є додаткові призи, це за лідерборд. В кінці події топ сто користувачів на лідерборді Gold поділять між собою призовий фонд десять тисяч доларів в залежності від їхньої позиції. І також сто щасливих гравців, які увійшли в систему протягом щонайменше п'ятнадцяти днів і накопичили щонайменше сто тисяч золотих бобів в час події, будуть випадково вибрані з тих, хто отримав значки золото, діамант, епічний або легендарний, і зможуть отримати винагороду в розмірі двадцяти доларів. Тобто для того, щоб претендувати на ці двадцять доларів, ви повинні п'ятнадцять днів хоча б зайти в гру, мати сто золотих бобів і також значок, починаючи з золотого. Кажу відразу, все це дуже швидко набивається, далі я про все це розкажу. Далі тут правила, тут все як звичайно, клацайте, щоб заробляти золоті боби. За клацання у вас споживається енергія, яка оновлюється автоматично. Тут немає ніяких бустів по прокачці, тут з кожним просто рівнем у вас буде збільшуватися ваша енергія і також кількість бобів за один тап. І також гравці можуть заробляти додаткові золоті боби, виконуючи завдання та запрошуючи друзів. Також тут ось розписані всі рівні. Починаємо ми з бронзи, далі нам потрібно наклацати двадцять тисяч, все це дуже просто робиться, ми отримуємо сільвер і ми вже з вами приймаємо участь в розіграші одного біткоїна. Далі, щоб отримати голд, нам треба п'ятсот тисяч наклацати, діамант десять мільйонів, епік сто мільйонів і легендарний п'ятсот мільйонів. Тобто, щоб уже претендувати, наприклад, на двадцять доларів, то ви повинні мінімум наклацати п'ятсот тисяч цих бобів. Далі ви можете запрошувати друзів. Тут є два типи запрошень. Перше — це запросіть нових користувачів зареєструватись з підтвердженням особи та завершити натискання в грі вперше. Ви та запрошувач отримуєте по дві тисячі золотих бобів кожен. Заробіть до шістдесяти тисяч золотих бобів через рефералів з максимальною кількістю запрошень тридцять партнерів. Тобто по цьому запрошенню ви отримуєте дві тисячі золотих бобів лише тоді, коли користувач вперше реєструється на біржі Gate, підтверджує свою особистість і заходить у гру. Також тут вже можна запрошувати зареєстрованих користувачів. За кожного такого ми отримаємо тисячу золотих бобів, максимум запросити ми можемо п'ятдесят партнерів і за це отримати п'ятдесят тисяч бобів. І на мою думку, це доволі гарна реферальна програма, тому що вона більш-менш урівнює всіх, хто буде приймати участь, і також багато відсіється рефоводів, тому що вони не захочуть клацати, звичайно, а запросити багато вони тут не зможуть, тому що сто десять тисяч цих золотих бобів можна наклацати буквально за, я не знаю, там десять хвилин. Далі також тут щодо завдань, їх тут небагато, три завдання по п'ять тисяч ви отримаєте за підписки на Twitter, також за те, що ви підписуєтесь на групу три тисячі, і є два щоденних завдання. Вам потрібно перейти на Gate Live і подивитися тридцять секунд любий стрім, і також опублікувати пост в gate точка io. За це ви також отримаєте триста бобів. Ну і тепер перейдемо до головного, тому що багато хто просто не зверне на це увагу, або пропустить, або десь в пабліку просто побачить якийсь пост, перейде, почне тапати, а про цю мову або не вкажуть, або ви просто не звернете увагу, тому обов'язково це прийміть до уваги. І я відзначив для себе тут три пункти. Перше, це джекпот події буде розподілений в бі ті сі. Призи в таблиці лідерів та випадкові айдропи будуть розподілені випадковими жетонами. Користувачі зі знаком легенда можуть отримати до, до трьохсот доларів, користувачі Epic до двохсот і інші користувачі до ста доларів. Щоб виграти винагороди, користувачі повинні мати не менше п'ятсот доларів у спотовій торгівлі або дві з половиною тисячі в безстроковій торгівлі ф'ючерсами під час події, тобто також є умовою те, що у вас повинен бути зроблений обов'язково оборот на п'ятсот доларів до двадцять дев'ятого жовтня. Цей об'єм доволі маленький, а можливо ви шарите, як торгувати на ф'ючах, то там ще проще набити цей об'єм в дві з половиною тисячі. Тому я думаю, тут складності не виникне, навіть можна це зробити з маленькою сумою. Якщо у вас, наприклад, є сто доларів, то це взагалі тричі щось купили, тричі продали, і це, звичайно ж, не обов'язково робити за один раз. До двадцять дев'ятого жовтня просто все це ви виконуєте. Свій об'єм ви можете бачити, також натиснувши ось сюди на профіль. Ось як бачите, у мене вказано обсяг, загальна активність. Тобто тут у вас повинно бути не менше п'ятсот доларів обороту. Другий пункт, який я відмітив, це користувачі можуть отримати винагороду лише з однієї кампанії, якщо ви берете участь у багатьох інших кампаніях на Gate одночасно. Тобто тут також говориться, що ви не зможете отримати тут винагороди, якщо ви вже берете участь в якихось кампаніях від Gate. Третє, що я відмітив, це субаккаунти та основний аккаунт розглядатимуться як один і той самий обліковий запис. Кілька аккаунтів з однієї верифікації KYC будуть зараховані як один аккаунт для отримання винагород лише один раз, тоді як об'єм торгів субаккаунтів не буде враховуватися як об'єм основного аккаунта. Тобто, якщо у вас є куча субаккаунтів на одну верифікацію, це також не пройде. Мультіачі тут також дуже не вийде, і це також надає переваги тим, хто буде працювати. Ну і щодо винагороди, вона буде розподілена протягом чотирнадцяти робочих днів після завершення події і оголошена на сторінці новий gate точка io. Ось тут ви також її зможете знайти. Тому обов'язково зверніть на ці умови увагу. Інші тут вже не такі значні, лише, звичайно, тут ще вказані країни, які не мають права приймати участь, але я думаю, що кожен знає, чи працює в їхньому регіоні біржа gate точка io. Все це вирішується за допомогою проксі або того ж самого ві пі ен, тому я думаю, тут також складнощі не виникне. Ну і далі давайте вже перейдемо до самої клацалки. Для цього можете натиснути ось тут відразу «Приєднатися зараз». Якщо ви будете робити це з комп'ютера, то у вас відразу відкриється кю ар-код для того, щоб ви перейшли на мобільний телефон. Ну, а я вам коротенько розкажу з комп'ютера, не буду переходити на телефон, тому що дуже немає чого розповідати. Це звичайна тапалка. Ну і ви відразу потрапляєте на головну сторінку. Тут ми бачимо, скільки ми отримаємо за один клік, скільки нам потрібно назбирати для наступного рівня, наш баланс, рівень, енергія і все, що ми робимо, це просто клацаємо і отримуємо боби. Як бачите, в мене триста сімдесят дві тисячі триста шістдесят, я ще сюди не запросив жодного партнера, хоча я думаю, з такою партнерською програмою дуже на цьому тут і не заробиш, тому прийдеться працювати. Ну але все одно набити їх доволі просто. Я вчора ввечері трішки поклацав, набив цю суму. Сьогодні, думаю, вже перейду обов'язково на інший рівень, тому складнощі з набиттям навіть того ж самого голда, щоб прийняти участь уже в всіх роздачах, ні в кого не виникне. Все залежить від того, наскільки ви хочете спробувати тут заробити. І далі давайте пробіжимося по панелі. Наступна вкладка — це в нас друзі. Тут у вас якраз, як бачите, є два реферальних посилання. Перше — це для рефералів, які ще не зареєстровані на біржі взагалі. Тобто, якщо ви ділитесь з кимсь, хто новий користувач, ви просто даєте це посилання, як проста реєстрація на біржі по вашій реферальній системі, він реєструється і вже далі переходить і починає тапати, і вам зараховують за нього ці поінти. Ну а друге посилання — це вже ви просто ділитеся для всіх інших користувачів, вони просто переходять, відразу потрапляють вже на саму тапалку і починають працювати. Наступна вкладка — це в нас завдання. Тут їх доволі мало, виконується швидко. В цих двох я взагалі не бачу сенсу їх виконувати, так як можна там десять разів класнути по екрану і заробити те саме, ну але все одно хоча б один раз зробіть для того, щоб проявити якусь активність, ну а потім вже дивіться на свій розсуд. І остання вкладка — це в нас гайд, тут розписано, що куди нажимати, що де написано. Ось так гортаєте, тут все по гайду, ну але все це, я думаю, вам розповів. Ну і більше нема тут нічого такого, що можна розповісти. Кому цікаво, переходимо, починаємо працювати. Бажаю всім виграти особливо один біткоін. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.